Вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами питання третє, Paper 1 мова. І у вас є цілий уривок, який ви маєте проаналізувати, на що вам потрібно звернути увагу, що запит іде про те, як побудував автор структуру цього тексту, щоб зацікавити вас як читача. І у вас обов'язково щось має бути на початку, а щось в кінці тексту змінюється. Тобто ваше завдання, коли ви читаєте весь уривок, зверніть увагу обов'язково на початок і на кінець. Ставлення автора через структуру змінюється, герой змінюється, щось буде відбуватися, що буде в різниці. На що тут рекомендується звернути увагу? Це як побудована в даному випадку структура, тобто це іде крізь час і простір. Далі у нас є повернення в часі, є якась ключова точка, що є поворотною в розвитку сюжету, є співставлення, тобто ви обираєте будь-який з цих ключових структурних моментів і описуєте їх. У вас є приклад, як описувати на level рівень перший, тобто саме простий, те, що покращений, і рівень найвищий.